В часі Розколяди в історико-етнографічному музеї ми вирішили зробити експозицію «Сумна коляда». І присвячуємо цю експозицію нашим загиблим воїнам, січовим стрільцям, членам ОУН, воякам УПА і воїнам, які загинули вже на фронтах нинішньої російсько-української війни. Ми повинні їх всіх завжди пам'ятати. І коли ми писали книгу про Крихівці, ми збирали ці колядки, які виконували наші старожили, і ми ніколи не думали, що цей сумний святий вечір знову повториться. І ось, на щастя, вдалося записати наших репресованих. Вони вже відійшли в інший світ, але залишили нам дуже цікаву колядку. Ми хочемо її зараз вам включити, присвячену січовим стрільцям.
Ясная зоря, світив місяць ясний, ясная зоря, та й на те подвір'я, де бідна вдова, та й на те подвір'я, де бідна вдова, а у тої вдови дівчина молода, а у тої вдови дівчина молода, по садочку ходить, квіточки збирає, по садочку ходить, квіточки збирає, та й на синє море очами глядає, та й на синє море очами глядає, по синьому морю пливають кораблі, по синьому морю пливають кораблі, а на тих кораблях січові стрільці, а на тих кораблях січові стрільці. Одному шабелька на бік ся схилила, другому шабелька в Дунаю тонула, третій, як від'їжджав, дівча наказував, третій, як від'їжджав, дівча наказував, щоб твоє личенько ніхто не цілував.
Сумний святий вечір. Ми не могли не згадати про наших воїнів, які загинули на різних фронтах війни, в рядах українських січових стрільців, члени Організації українських націоналістів, в рядах Української повстанської армії і на нинішній російсько-українській війні. Знаєте, насипали могили січовим стрільцям. В багатьох селах ці могили символічні. У нас ні. У нас вона насипана на місці могили січового стрільця. Миколу Петріва загинув під Сиховом. Не дочекалася наречена, поставила фату на, на могилу. Загинув під Маківкою Дмитро Петрів. Загинули інші наші січові стрільці, сини отця Михайла Бровка. У нас був дуже гарний перший голова сільради Богдан Яновський. Жінка з дитиною чекала роками до святої вечері. Не дочекалася. Розстріляли комуністи в Дем'яновому лазі. Виховала жіночка вдова двох синів. Казала, що одного навчила на священника, а іншого на професора. Вчителів так називали. Не дочекалася до святої вечері. Священника розстріляли в Дем'яному лазі, а професор загинув у сотні Білого під Космачем, у повстанській столиці.
Сумний святий вечір, в сорок шостім році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, як на небі зірка зачала сіяти, почав нарід до святої вечері сідати. Посідали до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, залилися сльозами. Плаче стара мати, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом з нами не вечеряють? А наш діти В далекім Сибіру споминає святий вечір нашу славну Україну. Споминає святий вечір всю свою родину, тата, маму, жінку й діти, нашу неньку Україну. А там старий батько за синами плаче, трьох він мав їх, як соколів, вже їх не побачить. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу неньку Україну з кайданів розкути, з кайданів розкути, тюрми повалити, всіх невинних тисячами на волю пустити. О Ісусе милий, змилуйся над нами, даруй волю, щастя й долю нашій славній Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій славній Україні.
Христос ся рождає.
Славімо Його!
Зростали наші хлопці, могли багато що зробити, але вони пішли захищати Україну. І сьогодні вони з нами. Ярослав Чумко, Петро Безпалько, Земан Роман, Шарабуряк Володимир, Шлемкевич, Цуканов Володимир, так як тато званий, Опар Роман, Процах Тарас, Степанов і Дзібій Віталік. І ще багато, які не повернулися, безвісті зниклі, семеро наших таких. І тому ми не можемо про них сьогодні не думати. І тому наші діти сьогодні виконують для них там, в Бахмуті.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Христос родився!
Славімо Його!
Дивна я новина нам ся об'явила, уставайте, українці, бо вже біла днина. Вставайте, вставайте, пускайте до хати, ми вам будем українську коляду колядувати. Ми вам будем українську коляду колядувати. Пане господарю, в тебе сивий волос, ой скажи нам, чи ти чуєш України голос, України голос, то наша органа, шапка Кожух білий, синьо-жовта фана, шапка чорна, кожух білий, синьо-жовта фана. Чи ви чули, люди, дивную новину? Розкували з кайданів нашу Україну. Ой, засвітіть свічку, поставте віконце, най сіяє Україна, як на небі сонце, най сіяє Україна, як на небі сонце.
Христос се рождає.
Славімо Його!
Думаю, що душі наших воїнів-ангелів почують нашу крихівецьку коляду. Та хочеться, щоб кожен пам'ятав їхнє ім'я, щоб жертва була їхня недаремна, щоб ніколи про них не забували, щоб це була не тільки біль батьків, от, а щоб і вся громада згадувала в такі часи. Бо вони поклали за це своє життя.